Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, два.
Рівнянин Олексій став жертвою квартирних злодіїв. Його помешкання, що знаходиться на вулиці Льонокомбінатівській, пограбували. Від камери своє обличчя потерпілий приховує, але як позбувся цінних речей, розповідає.
Зламали замок, зайшли в квартиру, е, вкрали близько п'яти тисяч гривень, золотий ланцюжок, ноутбук забрали. Досі ніхто нічого не зробив, нічого ніхто не повернув.
Таких потерпілих, як Олексій, у міліції багато. Кажуть, лише за листопад місяць звернулися десять людей, чиї квартири пограбували. А з початку року таких випадків було більше сотні. Постраждалих багато, відсоток розкриття низький.
У нас маленький складає всього на всього сорок три відсотки, сорок три і чотири десятих відсотка. З введенням нового ка пе ка ми затрачуємо багато часу на проведення негласних слідчих дій. Тобто, поки отримаємо погодження в прокуратурі, в апеляційному суді і так далі. І за цього трошки втрачаємо час, оперативність.
Поки правоохоронцям не вистачає оперативності, зловмисники спритно працюють руками, а саме підбирають ключ або ламають замок у вхідних дверях. Це є найпоширеніші методи потрапляння у квартири.
Всі поставили в свій час китайські замки. Називаються там різні фірми, в тому числі і Коле. І от підбором цього ключа багато квартир відкривають. Відсотків двадцять ламають замки, серцевину замка.
Саме тому, аби не стати жертвою квартирних крадіїв, фахівці радять ставити надійні вхідні двері, бо більшість виробників продають лише ілюзію захисту. У дешевих українських та китайських дверях викруткою можна зняти замок, зламати серцевину і потрапити в оселю. У хороших дверях це зробити непросто. Основну увагу треба приділити захисній фурнітурі замка, яка захищає циліндр від злому. Також такі двері мають інші ступені захисту.
Самий найкращий варіант – це коли є антизрізні штирі, їх називають протизйомники. Це коли петлі вандальним шляхом зрізаються, двері не можна буде відчинити, тому що вона знаходиться на цих протизйомних штирях. Окрім того, місця замків мають бути підсилені за допомогою додаткових пластин, які збільшуються умовний метал один і п'ять міліметра, збільшують до чотирьох-п'яти міліметрів.
При нинішніх вимиканнях світла сигналізація вже не врятує від злодіїв. Тому варто подумати, як захистити своє житло від непроханих гостей. Окрім надійних вхідних дверей, не забувайте про грати на вікнах. Фірмам та підприємствам варто залучитися підтримкою охоронців. Ну і звісно, якщо ви бачите біля свого будинку підозрілих осіб, телефонуйте за номером сто два. Біду краще попередити, ніж ліквідовувати її наслідки.